Доброго вам здоров'я, шановні! 19 квітня, Велика субота. Це передсвято Великодня або Пасхи. Яка днина сьогодні, така буде і вся осінь, так казали в нашому українському народі. Гуцули казали таке, що на Великодню суботу все робити можна, бо то робітна днина. Допікають паски сьогодні на Великдень, і по деяких селах в горах сіте паски верхами. Але то не пасує, нікуди не годиться, бо де ж можна співати «Христос воскрес», як Христос тої днини ще лежить в гробі. Велика субота – це день, коли в господі панує особливе пожвавлення. Господиня із самого ранку береться за випікання чорних пасок, паляниць. Щойно витягне їх із печі, туди одразу ж засуває поросятко, шинку, ковбаси та поріб'я. Все, що має бути на великодньому столі для розговіння. У розпечену піч кладуть також писанки, щоби трохи запеклися. Коли їх виймають, обтирають сухою шматкою. Вона після цього вважається чарівною і цілющою. Нею відкурюють бешиху та інші недуги. Крашенки, як правило, фарбує господар. Якщо він зайнятий, цю справу бере на себе господиня. Варять яєчка для посвячення. Потім, коли з них знимуть шкарлупи, не викидають ці шкарлупи, а пускають на воду до рахманів або ж викидають на дах хати. Разом із господарем сучать свічки сьогодні також, одну до Пасхи, іншу на святковий стіл. Та свічка, що призначена до Пасхи, обов'язково світиться під час розговіння і горить всю ніч. Господиня готує святкову білизну для всієї родини, а разом із господарем складає дору. Все, що потрібно взяти на посвячення. До кошика кладуть паски, цілушку житнього хліба, вибрані яєчка, по одному на кожного члена родини, крашанки, писанки, сирну паску, масло, сало, ковбасу, порося, шинку, поріб'я, пшоно, сіль, хрін, ніж і голку. До пізньої ночі господині клопочуться, завершуючи приготування до Великодня. Ввечері в хаті запалюють лямпадку і свічку. Спати дорослим цю ніч не годиться. Молодь влушає до церкви на вогні, послухати або навіть почитати діяння. Із цього відео, шановні глядачі, ви безліч цікавинок дізнаєтеся. Це буде довге відео, зразу кажу. Тому, можливо, беріть щось таке собі попити, смачненьке, що ви там п'єте в цю пору доби, чи чайок, чи кофійок, кавусю, можливо, я не знаю, може там трав'яний якийсь чай. Буде дуже цікаво, дуже довго буде. Я буду поменше розповідати про церковні саме звичаї, тому що, мій канал, він більше про народні традиції, а народних традицій про ці два дні, про сьогоднішній, про день завтрашній, їх дуже-дуже багато з різних регіонів України. Про все, що я розкопала сьогодні, я вам буду розповідати. Будь ласочка, додивіться це відео до самого-самого кінця, ставте йому лайк, подобаєчку, пишіть коментарі довгі-предовгі, обов'язково діліться цим відео, щоб ще більше українців про наші традиції справжні стародавні дізналися. Всі ці відомості, про які я буду розповідати, вони всі з етнографічних джерел, із старих книжок, із старих записів етнографів, вчених і, ну, взагалі старих книжок, старих календарів так само багато. Ну, не багато їх є, але скільки є, стільки, і скільки я знайшла, стільки я вам буду переповідати сьогодні. Вітаю вас з прийдешнім святом Великодня, Пасхи, бажаю добробуту, здоров'я, щастя, благополуччя і вам, і всім вашим рідним, і всім вашим знайомим, щоб у нас все-все було в Україні добре, і всій нашій країні, нашій державі, нашій Україні бажаю найскорішої перемоги. Я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим за цей чудовий день, за 19 квітня 2025 року, за Велику суботу перед свято Великодня. Слава Україні! І я починаю. Церковне значення Великої суботи дуже глибоке і урочисте. Це день мовчазного споглядання та очікування, коли церква згадує поховання Ісуса Христа, Його зшестя у пекло і перемогу над кінчиною. Після розп'яття у Велику П'ятницю Христове тіло було покладене до гробу, а душа зійшла в ад, не як переможений, а як переможець. У символі віри це прямо сказано «і зійшов у пекло». Церква вірить, що в цю суботу Господь зійшов до глибин пекла, аби вивести звідти душі праведників, які чекали на Спасителя з часів праотця Адама. Це момент таємничої дії, те, що людина не може побачити, але що є основою спасіння. Богослужіння цього дня особливе. У храмах звершують велику вечірню, поєднану з літургією Василя Великого. Під час неї читаються численні старозавітні пророцтва, які провіщали прихід Месії, його страждання, кінчину і воскресіння. Саме на Великій суботі розгортається драматургія спасіння. Христос ще в гробі тілом, але вже переміг кінчину духом. Цей день також є останнім у Страсному тижні і переходить вже до Пасхи. І хоча ще не проголошується радість Воскресіння, церква вже одягає світлі шати, лунають передвісники пасхальної ночі. У Великодню суботу фарбують яйця. На Київщині це називають галунити яйця, а в Карпатах – сливчити сливки. За народним повір'ям, саме в суботу фарбують крашанки, бо ті, що зроблені в п'ятницю, швидко псуються, а суботні добре зберігаються протягом всіх свят. Найчастіше яйця фарбують в червоний, жовтий, синій, зелений та золотистий кольори. Для червоного використовують крамничну фарбу або фуксин, для жовтого – суху торішню траву та кору яблуні. Синій колір отримують із варених пролісків, а золотистий – із спеціальних порошків. Також застосовують сушені ягоди бузини, лушпиння цибулі та кору чорноклена.
Зазвичай готують 13 крашенок на честь 12 апостолів та Спасителя. Найбільше роблять червоних, бо цей колір символізує кров Христову. Чорні крашенки не виготовляють, бо вони пов'язані з нечистою силою. Перше пофарбоване яйце зберігають, ним підкурюють хворого від пропасниці. Лушпиння із свячених яєць також зберігають. Його використовують для підкурювання людей і худоби від різних хвороб. Вірили, що в свяченому яйці є 40 милостинь і перебуває в ньому Дух Святий. Колись яйця випорожнювали від вмісту, фарбували порожні і вішали біля ікон. Цей звичай з часом зник, бо з'явилася віра, що під час грому нечиста сила ховається в таких порожніх крашенках. У Карпатах в суботу починають сливити сливки, тобто розписувати писанки. Щоб отримати гарний колір, в горщик наливають квасний борщ, додають туди барвник Бразилію, варять в ньому яйця і дістають вже готові сливки. У Велику П'ятницю цього не роблять, починають лише в суботу і продовжують до провідної неділі. Також в суботу скидають шкаралупу з крашенок у воду, за повір'ям, щоб рахмани дізналися, що настало Великоднє свято. Рахмани – це в нашій українській традиції, шановні глядачі, може ви не в курсі, то це такий народ, який живе в потойбіччі. Це наші якби дальні такі родичі, <laughs> родичі наші рахмани – це народ, який на тому світі знаходиться, і, значить, вони так само мають відсвяткувати Великдень. А щоб дізнатися, коли він наступає в нас, в них він наступить за 25 днів після того, як в нас наступає, тоді в них наступить. І 25 днів туди будуть плисти оці шкаралупки від яєць. І треба їх сьогодні випустити для того, щоб вони туди вчасно допливли. Про походження традиції фарбувати крашенки і писанки на Великдень існує багато легенд. На Поділлі розповідають, що коли Ісус Христос воскрес, то звернувся до вояків, які охороняли його гріб. «Ідіть і скажіть людям, що Христос воскрес, а щоб вам повірили, ось вам знак». І дав їм крашенку. З того часу й почали готувати крашенки на Великдень. Інша легенда говорить про бідного чоловіка, який ніс кошик яєць на базар. В цей час вели Христа на розп'яття. Хрест був тяжкий, Спаситель падав, і чоловік, не вагаючись, залишив кошик і пішов допомогти нести хрест. А коли повернувся, побачив, що всі яйця в кошику перетворилися на крашенки та писанки. Ще за одним переказом, після Вознесіння Христа Марія Магдалина прибула до Риму, де передала імператору Тіберію червоне яйце зі словами «Христос воскрес». Так вона почала свою проповідь.
На Київщині розповідають, що коли Христос і апостол Петро проходили через одне село, їх побачили і почали жбурляти каміння в них та грудки. Каміння, яке торкалося одягу Ісуса, ставало писанками, а грудки – крашанками. Петро зібрав все це і пізніше роздав людям. Звідси й пішов звичай, нібито. На Уманщині побутує легенда, що коли Христа спокушали на шляху до страстей, недовірки запитали, що в тебе в пелені, а він відповів – крашене та писане. Коли ті заглянули, побачили справді крашанки і писанки. На Полтавщині кажуть, що писанки писала сама Божа Мати ще тоді, коли Ісус був дитиною. Йому було приємно гратися з ними. На Гуцульщині існує кілька легенд. За однією з них Божа Матір розписувала писанки і дарувала їх Пилатові, надіючись, що той змилується над її сином. Писала їх скрізь сльози, тому гуцули в писанках вимальовують крапки, як символи сліз. Є ще одна легенда з гір, і в ній йдеться про страшного нехриста, прикутого залізними ланцюгами до стелі. В нього є 12 посланців, що ходять по світу і доносять йому, як живуть люди. Якщо чують сварки й біду, він радіє, сміється, а ланцюги слабшають. Якщо ж звістка про згоду і добро, він сердиться, а кайдани стискають його тіло ще міцніше. Найбільше лютує, коли дізнається, що люди досі пишуть писанки. Тоді він реве, б'ється об скелю, сиплеться іскра, і з того з'являються грім та блискавка. Але ланцюги міцніють, і він не може вирватися. І ще одна стара легенда, яку раніше розповідали в добрих християнських родинах під свічку чи лямпадку. На Великдень, саме в момент, коли під час хресного ходу виносять плащаницю і люди обходять церкву, ангели виводять Спасителя з гробу, а святі сходять з ікон і христосуються. В ніч перед Великоднем в миску з водою кладуть крашанку та мідний шах. Вранці, хто перший прокинеться, той і забирає собі і яйце, і монетку. Якщо ж в родині є доросла дівчина, то всі намагаються зробити так, щоб саме вона прокинулася найпершою і щоб була найкраща в хаті, бо як крашенкою цією вмиється, буде найкраще. В суботу ввечері гуцули складають великодній кошик. Гуцули наповнюють його вареними яйцями, сиром, бринзою, молодим часником, хріном, бужениною, ковбасою, бабкою, це маленька паска, та різними солодощами, випічкою, фруктами.
Великодню корзину, куди кладуть зелений чеснок, свіже сало, хріп і сіль, хрін, луплене яйце гусяче, галунки з лушпиною, писанки, яблуко і пасочку та замащують піч. В кошик клали три види солі – коломийку з Прикарпаття, бахмутку з Бахмуту і кримку з Криму. В народній традиції Бойківщини та Закарпаття є обряд, який називається «палити субітки». Це старовинне дійство, що поєднує в собі пам'ять про померлих, турботу про живих і віру в силу вогню. Саме в Страсну суботу, коли за віруваннями душі покійних готуються до Великодня, вогонь набуває особливого значення. Субітками називають обрядові вогнища, які запалюють в ніч перед Великоднем. В деяких селах вірять, що саме цієї ночі душі тих, що відійшли в засвіти, залишають могили і вирушають до церкви, щоб освітити їм шлях і пригріти їх в холоді нічного переходу, люди й запалюють субітки, маленькі вогні пам'яті. Є два основні види субіток. Перший – це поминальний. Його розводили на місцях, де відійшли в засвіти ті, кого не ховали на цвинтарі – самогубці, потопельники і заблудлі душі. Такі покійники вважалися нечистими, їх часто не клали в землю, а прикривали гіллям. Через певний час тіло спалювали. Другий вид субіток – захисний. В багатьох селах Івано-Франківщини, наприклад, багаття палять прямо перед пасхальною літургією. В нього кидають старі речі, а подекуди – скати, тобто шини. Вважається, що вогонь і густий дим відлякують нечисть, яка ходить по землі перед Воскресінням Ісуса Христа. Поруч із багаттям стріляють. Колись старші газди робили невеликі гармати, а діти самопали, а тепер користуються петардами. За народними віруваннями це створює шум, який мав би сполохати все зле і відкрити шлях для нового світла. Християнська традиція згодом надала цьому обрядові нового змісту. Постріли почали сприймати як знак радості Христового Воскресіння, а самі вогні як світло віри, яке долає темряву. Та глибока суть залишилася. Палити субітки означає пам'ятати, захищати і з надією дивитися в новий день. Хоч це субітками не називали, але вогнища палили і в інших краях України. Робили це парубки. Збиралися вони десь на горбі за селом або прямо на майдані біля церкви, так, щоб вогонь було видно здалеку. Найкраще, щоб сяйво доходило навіть до сусідніх сіл.
Для такого вогнища шукали сухе дерево, сухий дуб або вербу. В народі казали, що в сухому дереві ховається нечиста сила, тож коли його спалити, очищається все довкола. На Київщині парубки мали особливу традицію – нишком добути щось дерев'яне в шинкаря, стару діжу, бочку чи колесо від воза. А на Поділлі для багаття брали щось із господарства місцевого священника, бо вірили, таке багаття буде святим. Про значення цього вогню теж говорили по-різному. Люди вважали, що вогнище на Великдень – це наче світло для Христа, коли він мав воскреснути. А дослідники пояснювали, вогонь мав очистити землю від всього злого, як це робили й на чистий четвер, коли палили сміття та золу. У ніч перед Великоднем в селах панує особлива тиша. Діти та старші люди, що залишаються вдома, зазвичай не лягають спати. Якщо ж хтось і задрімав, то десь притулившись, але не на розстеленому ліжку. В народі казали, щоб нечиста сила не приснилася. Світло в хаті стараються не гасити до самого ранку, бо в цю ніч янголи літають над селом і мають бачити це. На лівобережжі є звичай. В ніч на Великдень на кладовище йдуть ті, кого колись прокляли рідні, батько чи мати. На могилі христосуються з померлими, просять в них прощення. Якщо ж в цей момент з-під землі долине гул, це добрий знак. Покійні простили, земля їх прийняла. Інакше ні. Адже за повір'ям гріх проклинати своїх дітей. А коли на могилі несподівано загориться свічка, це означає, що душа покійника увійшла до раю. В Слободі Нікольській на Слобожанщині частина людей йде на нічну службу до церкви. Але чимало залишається вдома. В кожній хаті всю ніч не згасає вогонь. Ідучи до церкви, чоловіки й жінки беруть із собою кілька крашанок, ними обмінюються під час христосування. На Київщині вірили, що в ніч перед Великоднем, під час читання діянь, усі закляті скарби починають горіти, а на Харківщині їх ідуть шукати вже вранці, після того, як в церкві пролунає Христос Воскрес. Вважалося, що саме в цю мить земля розкривається і скарби виринають на поверхню. На Слобожанщині кажуть, що над такими скарбами в ніч на Великдень видно світло, горять свічки. Скарбами називали заховані гроші, закляті, тобто заговорені, які колись закопували біля особливих прикмет. Куща бузини, калини, а подекуди біля могил. Казали, що їх ховали і хрещені, і нехрещені. Відшукати скарб непросто, але є люди, які на це народжені. Іноді вгадують і знахарки.
А щоб знайти такий скарб ще з нехристиянських часів, треба стати біля прикмети і чекати, поки сонце підніметься в ріст чоловіка. Куди впаде тінь з голови, там і рий. Якщо ж нічого не знайдеш, дивись, куди тінь кине сама прикмета. Інші спостерігають і на заході сонця таку штуку. Казали, на кінець світу всі скарби з'являться людям самі, але тоді вже не буде сенсу їх брати. Буває скарб заклятий на 100 років, а то й навіки. Ті, що лежать навіки, під великим камінням, як гори. З'являються вони не всім, а тільки тим, кого сам Бог позначив. Виявляються скарби по-різному. Бувають у вигляді козла, кота, півня, палаючої свічки чи сопливого діда, якого треба вдарити. Тоді він розсиплеться грішми. Але за такі гроші, як сказали старі, можна й життям заплатити. Оповідали й таке. Один знахар відкрив чоловікові місце, де заховані гроші, і дав молитву, з якої можна знаходити скарби. Але застеріг, брати їх можна тільки тоді, коли пройде строк. Казав, біля колодязя в Зайцях під Реп'яхівкою закопаний цілий мішок грошей, а в яру під Бунчаківкою під липовим кущем 7 зрізів із золотом. Але вони теж закляті. Брат того чоловіка ходив туди й бачив, на місці сидить сивий дід, який все знає про того, хто прийшов. І дід казав, що з того, що ти візьмеш, строк ще не прийшов, не поживишся ними. А тоді додав, он там біля мосту через річку на сажень відступиш, на аршин вириєш, знайдеш казанок із грішми. Але строк вийде через 5 років, от тоді й візьмеш. Казав правду, бо щороку на Великдень, коли йшли на всеношну, на тому місці горіла свічка. Що не можна робити сьогодні? В цей день не можна веселитися, влаштовувати гуляння, співати голосно пісень, голосно святкувати. Радість ще не настала, бо Христос ще в гробі. Не дозволяються весілля, забави, гучна музика і гучні розваги. Також не прийнято влаштовувати гучні застілля. До святкового столу сідають лише після пасхальної служби в ніч на неділю. Не можна в цей день починати якісь великі важливі справи. Якщо робота не пов'язана з приготуванням до Пасхи, її краще відкласти. Все має бути зроблене заздалегідь, щоб Велику суботу присвятити час тиші, спогляданню й молитві. У Велику суботу не можна відмовляти в милостині, якщо до вас звернулися по допомогу. Навіть якщо здається, що день непідходящий, або людина просить неочікувано або нещиро, відмовити в доброму ділі цього дня вважається гріхом. В народі вірили, хто в Велику суботу не подав нужденному, тому й самому ніхто не подасть, коли прийде скрута. Особливо це стосувалося їжі, дрібної якоїсь пожертви чи будь-якої простої допомоги, подати руку, пригостити, підтримати словом.
Так само суворо забороняється лаятись, гніватись, сваритись чи навіть думати зле. Кажуть, що всяке слово, сказане в злобі цього дня, довго відлунює в житті, бо тиша Великої суботи як дзеркало, що в ній скажеш, те й повернеться. Якщо ж цього дня сварка все ж сталася, то миритися треба негайно, бо з образою в серці у Воскресіння не треба заходити. У Велику суботу не годиться співати «Христос Воскрес» і казати взагалі «Христос Воскрес» ще зарано, бо за церковною традицією Христос досі лежить в гробі. Як будете фарбувати сьогодні яйця великодні, то не використовуйте чорну фарбу для крашенок. В народі вважали, що чорне яйце – це яйце, яке належить нечистій силі, а от червоне чи золотисте – це на добро. Не шукайте скарбів в ніч перед Великоднем задля розваги чи наживи. Не залишайте кошик великодній без нагляду, кажуть, що його може поцупити нечиста сила. У Велику суботу не лягають спати на ніч. Особливо це стосується дорослих, але й діти та старші люди, якщо й дрімають, то тільки сидячи або притулившись до чогось, щоб не лягати прямо в ліжко, не розстеляти його, не можна засипати, тому що будуть дуже неспокійні сни і взагалі нечиста сила може прийти і поцупити душу в цей момент. Не можна розстелювати ліжко, щоб в нього не прийшов поганий сон та нечиста сила. Не гасіть сьогодні до самого ранку світла в хаті. Свічка чи лямпадка мають горіти до ранку, щоб ангели не проходили повз вашого дому. Не викидайте шкаралупу від крашенок або де, її пускають на воду, аби душі рахманів дізналися, що вже Великдень. Або можна ці шкаралупи закинути на дах вашої хати. Це так само буде на добро і на благополуччя. Звісно, 19 квітня є іменинники в нас, і іменини сьогодні святкують люди з такими іменами: Віктор, Георгій, Іван та Семен. В цей весняний день хочеться привітати дорогих іменинників з іменинами, хочеться побажати здоров'я, сили духу, тепла в серці та підтримки небесного покровителя в кожному кроці. Нехай життя дарує радість, мудрі рішення та щасливі миті, а навколо завжди будуть добрі й щирі люди. Шановні глядачі, вас так само з прийдешнім святом Великоднем хочеться мені привітати ще раз. Ну, сьогодні ще рано писати «Христос Воскрес», а можливо, якщо ви дивитесь мене вже в неділю, то можете написати відповідь, що воістину Воскрес в коментарях, буде дуже доречно, але не сьогодні, це треба зробити в неділю. І, звісно, давайте в неділю зустрічатися з вами, аби дізнатися дуже багато цікавого про те, яке сьогодні свято, що не можна робити. Дуже багато цікавинок я зібрала для вас із різних регіонів України, з різних куточків, з різних календарів, з різних книжок. Всі ці відомості, які сьогодні, завтра ви Будете чути, це все автентичне, наше українське. Можливо, не для всіх воно звичне, але причина тільки в тому, що ми дуже погано знаємо нашу власну історію, наші традиції. Пишіть в коментарях, звідки ви дивитесь, як називається ваш населений пункт, особливо маленькі містечка дуже цікаві, можливо, хутір якийсь, де ви проживаєте зараз, село, селище, який це регіон, яка область. Передавайте звідти вітання, нам всім буде дуже приємно їх отримувати, ці вітання. Розкажіть, чи ви підете на всеношну сьогодні, чи у вас є така можливість взагалі залишитися на ніч в церкві. Я знаю, що зараз нібито можна там залишитися, хоча, відверто кажучи, я, як тільки почалися всі ці події в 2022 році, я не буду прямо їх називати, тому що YouTube може накласти певні санкції на це відео, а мені не хочеться цього, тому я так буду дуже обережно, знаєте, казати про все це. Ну, от я з тих пір на ніч не ходила, тому що, ну, я не дуже розумію, як поводитися, якщо, ну, комендантська година в нас. От, тому я або ввечері йду, або зранку, але всі ці роки до цього я обов'язково ходила на всеношну. І з вечора, ну, десь там з 10-ї, з 11-ї години, якщо не дуже добре себе почувала, то з 12-ї години десь до 4-ї я там щоночі на Великдень обов'язково була в церквах наших київських. Ну, в основному це Володимирський собор або Михайлівський Золотоверхий. От в тих двох я найчастіше бувала. От. Дуже сумую за цими часами. Сподіваюся, що є можливість у вас піти на всеношну як слід, як положено. Бо це таке свято, я таке задоволення кожного разу отримую від того, що там знаходжусь, ну, це просто бальзам на душу. Ну, принаймні мені, не знаю. Напишіть, чи вам до вподоби ці традиції саме церковні. От, ну, а ми завтра повернемося і знову поговоримо про народні наші традиції українські. Я дякую вам ще раз за перегляд. Будьте здорові, бережіть себе. Слава Україні і до зустрічі завтра.